Партія консерв з тушонками може стати речовим доказом у справі про ймовірне шахрайство. Представники Ходорівського м'ясокомбінату зі Львівщини вважають, що їх ошукали. Столичній фірмі, яка хотіла в них закупити 28 тонн тушонок, наче для ЗСУ, вони відвантажили першу партію консерв на суму в понад 2 мільйона гривень. Але грошей, кажуть, досі не одержали, хоча їм обіцяли, заплатять.
Якщо не оплачено, то є договір, є господарський суд, якщо одна з сторін не виконала обов'язки. Що ми зараз розглядаємо? В чому шахрайство, ще раз поясніть. ТОВ «Сендерс» каже, да, ми отримали, але розрахуємося пізніше. В чому шахрайство?
Адвокат заявниці себто комерційної директорки комбінату пояснює, їх наче надурили навіть з платіжкою, яка б мала підтверджувати аванс. А після всього вже не беруть слухавки.
18-го приїжджає водій на завод, забирає 16 тонн тушонки для потреб ЗСУ. 20 числа Літош Михайло скидає їй на телефон скрін платіжного документу, нібито, що він проплатив 550 тисяч гривень. З цього документу вона його передає в бухгалтерію. Бухгалтерія 20 числа, 21-го дивиться, такої проплати нема. Ви розумієте, що забрали 16 тонн тушонки і люди пропали.
Що цікаво, як питання по авансу, так і те, що товар для ЗСУ, про це домовлялися усно.
У мене є переписка, і де пише, на якій частині військових буде доставлятися наша тушонка. Згідно того, у нас є два види тушонки. Те, що йде на продаж в магазин, у нас йде одна етикетка. Там, де йде у нас військові, у нас йде для іншої етикетки. Це зроблено сугубо для того, щоб те, що йде військовим, воно не потрапляло в магазини.
Проте вилучали це майно слідчі зі складів, що знаходяться в селі Бужанка Володимирського району.
Продукція зберігається на території міста Нововолинська в товаристві з обмеженою відповідальності ВРП. В подальшому в ході огляду приміщення з дозволу володільця майна 26 грудня 2024 року встановлено 24 ящика, на яких піддони, на яких зберігалися ящики з маркуванням продукції, яка поставлялася Ходорківським м'ясокомбінату для ТОВ «Сендерс» для подальшої реалізації на потреби ЗСУ. Однак з невідомих причин вона потрапила на територію ТЗОВ ВРП.
Як опинились тушонки на цих складах, запитали в згаданого на суді підприємства, зателефонувавши за телефоном, вказаним у відкритих джерелах.
Яким чином ця тушонка до вас на склад попала?
Це, напевно, не до мене питання, в принципі.
Ну, а хто може знати? Бо представник просто комбінату сказав, що він, ну, жодних домовленостей з вами там, ну, тобто вони чи договорів не мали на постачання тої тушонки. Там.
Ну так ми в Ходорово теж нічого не брали.
Так, але вони кажуть, що там одна фірма, яка в них купила тушонки, десь завезла до вас на склади їх.
Я тут взагалі не компетентний в цій справі, я так краєм вуха тільки чув по неї. Я можу дати зараз, наберіть мене за хвилин 10, номер телефону, хто тим займається, і може вам щось підкажуть.
Проте згодом доступний номер телефону опинився поза зоною досяжності. Те ж саме з телефоном столичної фірми, на яку вказує пальцем комбінат. Тим часом у Волинському апеляційному суді все ж таки не погодили накладення арешту на вилучену тушонку зі складів, про який так просили слідчий, прокурор та комбінат, який, судячи з почутого, вважає себе потерпілою стороною в історії з консервами для ЗСУ.